На жаль, на долю українських дітей, нашої української молоді всій, випали життєві важкі випробування. Їх батьки вимушені були захищати нашу рідну землю. І вони не на, не на чутках знають справжню ціну свободи і любові до України. І сьогодні для нас, для дорослих, дуже важливо, що діти зможуть познайомитись зі світовою культурою, поїхати відкрити для себе європейські цінності, тому що тільки тоді ми зможемо побудувати своє майбутнє за допомогою наших дітей, наше європейське майбутнє. І я від щирого серця хочу побажати вам всім гарного відпочинку, приємних спогад. Повертайтеся додому з гарними спогадами і з новими знаннями. Велика подяка Хорватії і слава Україні!
У нас тут знаходиться карта України. І ми запрошуємо дітей з Житомирської та Київської областей написати на ній побажання та вітання дітям Хорватії. Адже цю карту діти герої візьмуть із собою для продовження акції наповнення карти України побажаннями. І також ми пропонуємо дітям взяти участь іще в одній акції. Ініціатором вашої подорожі є відомий хорватський футболіст. Тому давайте напишемо свої вітання на цьому м'ячі для Івіци Піріча. І ми думаємо, що йому буде дуже приємно.
Настрій гарний, це довгоочікуваний відпочинок після довгого навчального року. У мене у руках м'яч для Івиця Пірича, який ми маємо передати з підписами депутатів та дітей у Житомирської та Київської області та подяка від Житомирського міського голови.
Усміхаємось, дивимось сюди.
Нашу родину АТО не то, що зачепило, а можна сказати, навіть опекло, тому що їхній старший братик втратив ногу на АТО, в АТО, і тато наш теж воював. Діткам хочеться побажати всім найкращого, щоб все добре було, щоб все, всі ці сумні спогади в них залишились позаду, а попереду їх чекало тільки гарне, світле, добре.